Дев'ятниця до непорочного зачаття Діви Марії. Вся ти прекрасна о Маріє, і первородний гріх не заплямував твоєї душі. День другий. О непорочна Діво Маріє Бог призначив тебе бути для нас переможним знаменням, розтрощивши голову Змія. Перемагай пекельного дракона сьогодні у світі, повному несправедливості, брехні та насильства, вирви нас із кола брехні, збережи нас у вірі, захисти від марноти марнот, від вічаю та ненависті, підтримуй нас у боротьбі з силами темряви. Мати чудових перемін, прийди нам на допомогу. Амінь. Діво непорочна наша Мати, поглянь ласкаво своїм милосердним поглядом на всіх нас, які сьогодні всім серцем відновлюємо волю для служіння Богові та ближнім у церкві Христовій. Приходимо до Тебе, нашої наймилішої Матері, і смиренно просимо Твого заступництва, щоб усі наші праці та молитви служили лише. Для зростання Царства Твого Сина, Ісуса Христа. Нехай Твій приклад запалює наші серця любов'ю до ближнього та примножує віру та надію. Непорочна мати, ми щиро віримо у силу Твого заступництва і материнську доброту Твого непорочного серця. Амінь. О Маріє, без гріха первородного зачата, моли за нас, що до тебе прибігаємо. О Мати Божа, задля Твого непорочного зачаття заступайся за нас перед Твоїм Божественним Сином і випроси у Нього ласку, про яку так щиро просимо, через Твоє могутнє заступництво. yeah mm -hmm. Amém. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми були гідними обітниць Христових. Просимо Тебе, Боже, дозволь нам, Твоїм слугам, радіти тривалим здоров'ям душі та тіла і за славним заступництвом Пречистої Діви Марії, звільни нас від земних скорбот і обдаруй вічною радістю через Христа Господа нашого. Amen.